Застосування кількох способів для розкладання многочлена на множники. Подивимося, як це виглядає на прикладах. Перший приклад. 8х у квадраті відняти 32y у четвертому степені. Зверніть увагу, що тут 8 спільний множник. Винесемо його за дужки. 8, в дужках залишається. Від цього добутку залишається тільки х у квадраті. А від цього добутку залишається 32 ділити на 8, 4 і буквена частина y дорівнює. Перший вираз у нас х, а другий вираз 2y у квадраті. Використаємо формулу розкладу на множники різниці квадратів. 8, дужки відкрити. Х, перший вираз відняти. Другий вираз 2y у квадраті. Закрити дужки, відкрити дужки. Х додати 2y у квадраті. Приклад 2. 3х у квадраті відняти 6xy додати 3y у квадраті. Спочатку винесемо за дужки 3. В дужках залишається х у квадраті мінус 2xy плюс y у квадраті. Ми бачимо, що це можна розкласти на множники за формулою квадрат різниці двох виразів. Отже, 3, а цей тричлен запишеться як х мінус y у квадраті. Як бачимо, в обох цих випадках ми поєднали спосіб винесення спільного множника за дужки, а потім формули скороченого множення. Приклад 3. 7а у квадраті відняти 28а додати 28 відняти 7b у квадраті. Дорівнює 7 в дужках а у квадраті мінус 4а додати 4 відняти b у квадраті. Закрити дужки.
Дорівнює. Спільного множника тут немає, але можна побачити, що перший тричлен – це в нас квадрат різниці виразів а і 2. 2 – це основа оцього квадрата. 2 в квадраті 4. Отже, далі перепишемо. 7 за дужках, в дужках залишається а мінус 2 у квадраті відняти b у квадраті переносимо. Дорівнює. В дужках у нас різниця квадратів. Застосуємо відповідну формулу. 7, дужки відкрити. А мінус 2 відняти, другий вираз b. Перший вираз а мінус 2 додати, другий вираз b. Приклад 4. Х у квадраті відняти 4y у квадраті відняти 3х плюс 6y дорівнює. Тут немає спільного множника. Ми спробуємо застосувати метод групування. Отже, спочатку подивимося на різницю х квадрат мінус 4y квадрат. Цю різницю можна розкласти як добуток х мінус 2y на х плюс 2y. Х мінус 2y помножити на х плюс 2y. А з цих двох доданків винесемо мінус 3 за дужки. Мінус 3 в дужках залишається х мінус 2y. Дорівнює. В результаті цього ми бачимо, що в нас з'явився спільний множник х мінус 2y. Винесемо його за дужки. В дужках залишається від першого добутку залишається х плюс 2y. Від другого добутку мінус 3. 2а у четвертому степені відняти 162. Спочатку 2 винесемо за дужки. В дужках залишається а у четвертому відняти 81. Це різниця квадратів. А квадрат у квадраті мінус 9 у квадраті. Розкладемо на множники в дужках а квадрат мінус 9 помножити а квадрат плюс 9. Дорівнює. 2 залишається. Ми бачимо, що можна розкласти на множники ще цю різницю квадратів. Буде а мінус 3, а плюс 3 і переписуємо а квадрат плюс 9. І шостий приклад.
Х квадрат, х мінус 1 у квадраті відняти 2y на х мінус 1 додати y у квадраті дорівнює. Якщо взяти за перший вираз х мінус 1, основа цього квадрату, а за другий вираз основу цього квадрату y, то ми побачимо, що тут у нас подвоєний добуток цих двох виразів. Тобто, фактично, ми можемо записати даний вираз у вигляді квадрата різниці двох виразів. Перший вираз х мінус 1, відняти другий вираз y, і це у квадраті. Розв'язати рівняння. 4х у третьому степені відняти 4х дорівнює 0. Оскільки права частина 0, спробуємо ліву частину розкласти на множники. Винесемо спільний множник 4х за дужки. Дужка залишається від першого виразу х у квадраті мінус одиниця, від другого виразу одиниця. Дорівнює 0. Перший множник 4х прирівнюємо до 0, або другий множник х квадрат мінус 1 прирівнюємо до 0. Перше рівняння х дорівнює 0. Друге рівняння розкласти на множники можна х мінус 1 помножити на х плюс 1 дорівнює 0. Знову перший множник х мінус 1 дорівнює 0, або другий множник х плюс 1 дорівнює 0. З першого рівняння одержимо х дорівнює 1, з другого х дорівнює мінус 1. Таким чином маємо дане рівняння має три розв'язки 0, 1 і мінус 1. Ще одне рівняння. Х у третьому степені відняти 2х квадрат дорівнює 9х мінус 18. Перенесемо в ліву частину всі доданки. Х у третьому степені мінус 2х квадрат мінус 9х плюс 18 дорівнює 0. Розкладемо на множники. З перших двох винесемо х у квадраті, залишиться х мінус 2. З других винесемо мінус 9, залишається х мінус 2, дорівнює 0. Тепер із цих двох добутків винесемо х мінус 2 за дужки. Дужка залишається х квадрат мінус 9 дорівнює 0. У нас вже в лівій частині добуток, але ми бачимо, що другий множник можна ще розкласти на множники як різницю квадратів. Х мінус 2 переписуємо, а замість цього виразу пишемо х мінус 3 помножити на х плюс 3 дорівнює 0. Кожен із цих множників прирівнюємо до 0. Х мінус 2 дорівнює 0, або Х мінус 3 дорівнює 0, або х плюс 3 дорівнює 0. З першого рівняння х дорівнює 2, з другого рівняння х дорівнює 3, і з третього х дорівнює мінус 3.